Я нагадаю, що на першому рядочку в нас живуть одинички, так? Марія, і як ми називаємо це число?
Вісім.
вісім. Чудово. А на другому в нас десятки. Як ми назвемо це число?
Вісімдесят.
Добре, Єсенія, а на третьому рядочку, якщо вісім, як ми назвемо число?
Восемьдесят.
вісімдесят це коли...
Не, восемь ноль, восемьдесят.
Ні, вісімсот. вісім сотень.
Восемь
вісімсот. А, а якщо ми на четвертому рядочку відкладемо один, це в нас буде один та три нульочки. Єсенія, знаєш, як число називається? Марія?
Тисячу.
Тисяча.
тысячу.
Тисяча. А якщо ми відкладемо на п'ятому рядочку? Одну.
Десять тысяч.
Десять тисяч. Марія, а якщо ми відкладемо на шостому рядочку, як назвемо число?
Миллион.
Не мільйон. Ось це де...
Сто тисяч.
Скільки, Марія?
Сто тисяч.
Сто тисяч. Добре. З цим ми розібралися. Давайте зараз ми прига... ще раз я вам нагадаю, що кісточки на першому рядку рухаються за певними правилами. На другому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому, десятому, двадцятому рядках кісточки рухаються за тими самими правилами. Ми починаємо з найбільшого числа рахувати, так? З десятків, сотень, з тисяч, і потім переходимо до малих чисел. Пригадаємо тему тризначні просто, порахуємо в уяві. А, я гадаю, що в нас вже вийде на більш швидких швидкостях рахувати. А, три дії. І давайте швидкість візьмемо три секунди. Рахуємо в уяві. Тризначні, просто, не буде складно. Рахуємо в уяві, відповідь або відкладаємо на рахівничку, або, або можна одразу писати на екран.
Угу.
Крабики, крабики, в уяві, Єсенія в уяві.
Я в уяві.
Плюс чотириста тридцять три. Мінус сто двадцять. Мінус сто тринадцять.
Чекаю відповіді. В кого є Єсенія?
Е, В мене вже написати?
Скажи.
Е, А можна написати?
Можна. Марія, в тебе?
Ні.
Я не буду казати, я на особисто.
Єсенія двісті шістдесят?
Е, Просто двісті.
Ага, двісті. Марія, а в тебе?
От зробиш ще.
В Марії сто десять. Ух ти. Єсенія, а я хочу, коли ти рахуєш, бачити твої ручки, добре? І давайте відкладемо таке число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І зробимо плюс один. Яка буде відповідь?
Е, зараз. Е, сколько, сколько там?
Давай.
Четыре. Один, два, три. Нет. Угу. Десять тисяч.
Марія, ти змогла зробити чи не змогла?
Могла.
Скільки в тебе вийшло?
Десять тисяч.
Добре. Давайте відкладемо дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят один. І тепер трошки складніше зробимо плюс п'ятсот сорок дев'ять.
Я все.
Я зробила.
А, Єсенія, назви свою відповідь.
Десять тисяч е, під, е, сто десять.
Так, Марія.
Десять тисяч сто десять.
Так, це вірна відповідь, прекрасно. І ще складніше давайте зробимо. Відкладемо чотири тисячі сімсот двадцять вісім і додамо, увага, плюс шість тисяч триста п'ятдесят шість.
І в чому тут сложного?
Марія, скільки в тебе вийшло?
Одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят чотири.
одинадцять тисяч вісімдесят чотири. Єсенія, а в тебе яка відповідь?
Е, Зараз я дорешу. Я думаю, то в мене неправильно. Думаю, що Маша правильніє. одинадцять тисяч вісімдесят чотири.
Ну, в тебе така відповідь, як і в Марії. Давайте перевіримо. Плюс шість тисяч, так, плюс триста, плюс п'ятдесят і плюс шість. І що в нас вийшло? одинадцять тисяч вісімдесят чотири. Все вийшло, молодці. А тоді беремо рахівничку і переходимо на флаш-анзан чотиризначний. Флаш-анзан, додавання, чотиризначні. Давайте оберемо теж чотиризначне число велике і, і давайте спробуємо порахувати дві дії, дві дії а, повільно.
І давайте будемо рахувати.
Так, це ж не дві дії, вибор два.
Ой, ой, Марія, молодець. Отак, повільно дві дії сім секунд. Спробуємо. Рахівничка. дев'ять тисяч чотириста двадцять шість.
Плюс одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять. Плюс дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім. Єсенія?
тринадцать тысяч девятьсот тридцать три.
тринадцять.
Неправильно.
Чому ти так не впевнена в своїх відповідях? Марія, твоя відповідь?
тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять три.
Така ж, як і в Єсенії. Давайте перевіримо. тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять три.
Правильно.
І, звісно, це вірна відповідь. Єсенія, ти молодець. Чудово рахуєш.
А я?
Звісно, Марія, і ти молодець. Три дії спробуємо. А швидше можна чи не треба?
Можно.
Не можна, а нужно.
Можна, давайте. Ну, давайте, спробуємо. Перше число стартове. сім тисяч сто п'ятдесят вісім.
семь тысяч сто пятьдесят.
Плюс п'ять тисяч вісімсот сорок сім. Плюс вісім тисяч п'ятсот двадцять два. Плюс шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять.
Вот. девятьсот сколько? пятьдесят пять?
дев'яносто п'ять. дев'ятсот дев'яносто п'ять.
Плюс сто девяносто плюс пять. Ну, опять неверная.
Ма- Єсенія, називай.
Э, двадцать восемь тысяч пятьсот двадцать два.
А чому ти вважаєш, що відповідь невірна? Де думаєш помилка? На якому рядку?
Помилка м, двадцать восемь тысяч.
Чому? <laughs> Марія, яка в тебе відповідь?
двадцять вісім тисяч п'ятсот двадцять два.
Це вірна відповідь. Єсенія, Марія, чудово рахуємо. І давайте спробуємо порахувати. Скільки ж поставити? Давайте п'ять дій.
Давайте. Я так і знала.
А швидкість, за... а швидкість залишимо таку саму чи трошки повільніше, Єсенія?
Э, Може, таку саму.
Давайте. дві тисячі сімсот дев'яносто один плюс одна тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять плюс сім тисяч чотириста сорок один плюс дев'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять плюс вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять плюс дві тисячі сімсот тридцять два.
Дуже швидко було, але я змогла, наверное.
А ну, давайте-ка мені Марії першу відповідь.
Окей.
шість тисяч сто
Не почула Марія. шість?
двадцять шість тисяч сто сорок три.
двадцять шість тисяч сто сорок три. Єсенія, а в тебе яка відповідь?
Ні, ну у мене зовсім інша відповідь.
Давай, давай, кажи.
Е, тридцять дві тисячі вісімсот чотириста три. сорок три. В- е, Подожди, чотири, три, два, вісім, чотири, три.
Ага. От у вас однаково вийшло, вийшло точно сорок три. А ось тисячі та сотні якесь щось пішло по-різному. Я не встигла порахувати, тому перевіряємо ваші відповіді. тридцять дві тисячі вісімсот сорок три, Єсенія, твоя відповідь вірна. Як це тобі вдалося? Єсенія, давай з нами в уяві. Марія, пробуй одразу в уяві і потім на рахівничку. шість. Ось число дев'ять тисяч триста двадцять два. І нам треба додати сім сім дев'ять дев'ять.
Я вже... Е...
Ти на рахівниці зробила? А? Давайте спробуємо в уяві.
Угу.
Найскладніші приклади. Марія, давай. Плюс сім, плюс сім, плюс
Якщо що, я буду перевіряти Машу.
сімнадцять тисяч. Так, правильно.
Да.
А дивись, а ти коли ось цю дев'ятку додаєш, подумай, давай виправляй. Молодець, правильно, молодець, Марія, клас. Молодець. сімнадцять тисяч сто двадцять один. Це вірна відповідь. Класно, молодчинка. Це було сто двадцять один, це було складно. Так, молодці. Давайте зробимо нуль п'ять, одразу нуль п'ять. Марія?
Сейчас. А я не побачу, можна ще раз?
Єсенія?
сімдесят один.
О, Єсенія, молодець. Марія?
сімдесят один.
тринадцять.
Єсенія?
двадцять дев'ять.
Молодець. Марія?
Тридцять.
тридцять. Прекрасно. Марія, я поставила вісім секунд. Давайте спробуємо. Єсенія, давай ще разочок.
От ти.
дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят.
Ого. З козирей.
<laughs> Мінус п'ять тисяч п'ятсот тринадцять.
Мінус одна тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Марія. Мінус дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят один. Марія змогла? Єсенія, а ти змогла?
У меня восемь, три, три, один, семь.
Ну, така сама відповідь, як і в Марії. вісімдесят три тисячі триста сімнадцять. І це вірна відповідь. Ну, прекрасно, молодці. Клас. А тепер хочу, щоб ви трошки відпочили і підемо сюди. Я підготувала вам сьогодні, Марія, мені здається, що ти таке любиш. Скажи, ми таке вже з тобою робили, Марія? Чи запускали?
Воно мене ще загружається.
Марія?
Вроді. А, я поняла, що це.
Зрозуміла? Ось дивись, от в нас одиничка є, перше число, останнє в нас двадцять дев'ять. Ось це буде твій квадратик, добре, Марія? І то...
А можна мені це блакит?
А, а це буде Єсенії квадрат. Марія, дивись, тобі...
А я не розумію цю гру.
А слухайте, що треба зробити. От нам треба вписати а, в білі клітинки числа так, щоб числовий ряд продовжувався. Тобто після одиниці...
А у мене тридцять два останнє число, а не двадцять дев'ять.
Де тридцять два?
О, тридцять два.
О, прекрасно, тридцять два, Марія, точно. Ти бачиш, яка ти уважна? Е, тобто, в нас змія може рухатися так. Тобто, ви після одинички треба вписати двічку, після двійки трійку, так? І щоб воно співпало з четвіркою. Наша змійка рухається ось так, ось так, ось так, ось так. Вона не може рухатися по діагоналі. В, в клітинки, де зафарбовано вже, тут не потрібно вписувати. Зрозуміло? Тут немає. Тут немає чисел, тут немає. Пустих клітинок не повинно залишитися, і ви повинні правильно запустити змійку. Єсенія, ти можеш починати.
Е, ну, я починаю, ну ладно. Один. м,
Єсенія, ось це твоя.
Ага, вот. Два. Три.
Ну, Марія, ти прямо розгадала.
Е, далі.
Так, давай, Єсенія, далі, молодець.
Три. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Марія молодець, правильно все робиш.
Одинадцять,
Єсенія теж умнічка, молодець.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
Ну, все, Марія розгадала, далі легко. Молодець, Марія.
шістнадцять,
Молодець. Та-дан, тан, таран.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять
Молодець, Марія, все вірно і жодного разу не заплуталась. Марія, ну тридцять один треба дописати ще.
Я знаю, я просто
Єс...
два.
Єсенія, зупинись. Єсенія, будь ласка, зупинись, будь ласка. Дивись, в тебе усьо порожня клітинка залишилася, і ми сюди ніяк не можемо зайти.
Да.
Тому давай ось ці циферки ми приберемо і подумай, куди треба вписати дев'ятнадцять. дев'ятнадцять.
А!
вісімнадцять, дев'ятнадцять, молодець. Це буде дев'ятнадцять ось так. дев'ять, не шістнадцять.
Двадцать один, двадцать два,
Опять
двадцять три. Так, молодець. Куди? двадцять три, давай двадцять три.
двадцать четыре,
Зачекай, двадцять три немає. Де буде двадцять? Во, двадцять чотири, молодець. Далі двадцять п'ять. Молодець. Марія, робили ми з тобою колись таку змію?
двадцать семь, двадцать.
вісім, і двадцять дев'ять, і тридцять, і в Єсенії теж змія поповзла.
А.
Молодці, дівчатка.
Я хочу.